Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. На столі перед вами той же самий Acer, десь я залишу посилання, з яким ми експериментували, посадивши сюди інженерний процесор. І на столі він у мене не тому, що він зламався, він працює прекрасно, я його використовую на даний момент знову ж таки для монтажа. Хочу сказати, що 3050 для простих робіт монтажа 4К цілком собі непогано справляється. Так як в мене в користуванні перед тим були ноутбуки, скажімо, трошки вищої цінової категорії, знову ж таки, в мене є до чого придертися і є що змінити. Саме перше, що мені не подобається в подібних пристроях, ану, вгадайте в коментарях, та я думаю, вже багато хто написав. Мені не подобається дисплей. Тому будемо розбирати цей Acer і спробуємо сюди запихнути 2К матрицю з 100% покриттям sRGB, якщо мені не зраджує пам'ять. І заодно поговоримо, тому що в мене останнім часом було вже декілька апаратів, які приходили до мене в роботу. І приходили після заміни матриці іншими людьми. Перше по проклейках були питання, друге по самій вклейці. Я покажу, як я це роблю. Я не кажу, що я це роблю ідеально, чи не претендую на те, щоб бути взірцем. Але хоча б виходячи з своєї практики, покажу, як я це роблю на прикладі ось цього ноутбука. Значить, перше, що варто почати, звичайно, якщо ви вперше взяли ноутбук, в принципі, в руки, ви не знаєте його компонування, ви не знаєте, як з ним працювати, в ідеалі потрібно знімати плату системи охолодження, добиратися до кріплення петель і залишати тільки верхню частину на столі. В даному випадку я цих ейсерів вже розбирав велику кількість, і я чудово знаю, що можна зняти, замінити матрицю, трошки побавившись, умовно кажучи, але без того, щоб повністю його розбирати. Це раз, а другий раз він в мене повністю переобслужений по системі охолодження, і переобслуговувати ще раз в мене не те, щоб є бажання. Одним словом, від'єдную акумулятор і переходимо до верхньої частини. Переходимо до верхньої частини. Значить, розбірка подібних пристроїв завжди починається з будь-якого чи з лівого, чи з правого кута. Нам потрібно медіатором, пластиком, немає значення, будь-яким предметом, тільки не металом, зайти під кріплення. Тут проклейок немає, достатньо піддіти застібкою будь-який кут. І далі простими рухами, тобто посуваємо донизу оцю рамочку і помаленьку-помаленьку її відтягуємо на себе. Відповідно, якщо ми зміщуємо рамку вниз, вона сходить зі своїх кріплень застібок і зніметься без пошкоджень тих самих застібок. Так само, якщо ми працюємо з правою частиною, трошки відтягуємо на себе, І всі застібки прекрасно відходять. Доходимо донизу, аналогічно проходимось по нижній частині, чуть-чуть припіднімаємо і відтягуємо, і всі застібки гарненько відходять. Так, ще в мене залишився ось цей кут. Все. У нас з'явився доступ до дисплейного модуля без повного розбирання ноутбуків. На жаль, такий фокус працює не зі всіма пристроями, але в даному випадку він працює без проблем. І перше, на що ми звертаємо увагу, от відносно вклейки я говорив, є ноутбуки, до прикладу, ті самі ThinkPad, де по периметру матриця вклеєна, є вставочки. І коли ви вставляєте нову матрицю, ви чітко попадете в позиціонування. Тобто вона не буде у вас ні вверх, ні вниз мати вільного ходу. В даному випадку ми маємо ось тут зазор відносно петлі. Аналогічно ми маємо ось тут зазор відносно петлі, і потрібно погратися з тим, щоб матрицю вклеїти рівно, щоб вона була на своєму місці відносно рамки по всьому периметру, то щоб не було зміщення зображення ні вниз, ні вверх. І ще одне, на що потрібно звертати увагу, з чим я також стикнувся. Іноді бувають ситуації, коли підбираються матриці аналоги. Тут, як бачите, верхня частинка закрита ізоляційним матеріалом, має однакову товщину, що в тій, що в тій матриці, але бувають ситуації, коли вона по товщині більша, і відповідно матрицю потрібно чуть-чуть зміщати вверх, щоб вона так само по рамці стала і зображення було в рамці. Загалом звертаємо уваги на оці зазори і звертаємо уваги на зазори між кріпленням матриці і краєм. Я, до прикладу, коли працюю з такими пристроями, відштовхуюся або від нижньої, або від верхньої сторони. Я собі приміряюся, що в мене отут відстань від петлі до матриці як дві товщини оцієї карточки. І при позиціонуванні вставляю от з верхньої сторони, до прикладу, в мене ідеальний буде зазор, відповідно, матрицю я вставляю впритик до цих карток. Після того, як вона вклеєна, картки виймаю, матриця проклеєна. Плюс-мінус ось таким чином відбувається проклейка. І тепер давайте до того, що будемо робити. Першим ділом нам потрібно зняти матрицю. І тоді я розкажу, що я буду пробувати сюди встановити. Для того, щоб зняти матрицю знизу чи зверху, піддіваємо ті самі полоси.
для проклейки і просто їх накручуємо на пинцет. Можна різним способом, можна витягувати, але вони під час витягнення буває, що рвуться, а якщо ми накручуємо на пинцет, плюс-мінус у нас рівно це все проходить. І от у нас вся полоса залишилася на пинцеті. Те саме пророблюємо з правою стороною і знімаємо матрицю. І тепер, коли перед нами вже знята матриця, потрібно всього-навсього від'єднати шлейф. Так. Тут вже в більш свіжих ноутбуках виробники використовують фіксатор, тому все менше і менше пристроїв, в яких типова дитяча болячка, коли відвалюється конектор, приходить в роботу, ну і добре. Проте вистачає інших проблем, тому і роботи відповідно вистачає. Була встановлена BA156 HAN 08.4, а хочу я сюди інсталювати NE BOE NE156 QHM NY2. Зразу відповім на запитання глядачів. Це черговий експеримент, і чому я хочу на цей Acer поставити от таку матрицю, тому що в мене був подібний Predator з подібною материнською платою в роботі, де була встановлена NE156 QHM NY5. Відповідно, я знаю, що подібні матриці повинні на даних платах завестися, тому можу спробувати, ну і, власне кажучи, тому що ця матриця в мене є, можу спробувати такий експеримент. Проте, якщо відбувається ремонт пристрою, то замінюється матриця або на таку ж саму, якщо матриця, до прикладу, прийшла побита, ноутбук прийшов з побитою матрицею, пошкодженою, то замінюється або на таку саму, або на сумісну з списку перевірених, тому що там десь є на каналі відео про нестандарти EDP, можемо зустріти різні проблеми. Але, як я вже сказав, експеримент можемо спробувати. 3, 2, раз. А тепер давайте поглянемо, на що я хочу замінити, вірніше характеристики тих матриць. По-перше, в нас стояла AUO. Ставимо бої. Розширення, відповідно, FullHD тут, 141 ppi, тут 2К, так зване Quad HD, 188 ppi. Фізичні розміри матриць співпадають, незважаючи на те, що характеристики відрізняються, вона цілком і повністю інсталюється в даний ноутбук. Далі яскравість 250 проти 300. Саме важливе, що мене цікавить, це покриття. Тут 45% NTC, тут 100% sRGB. Тобто колір при монтажі все-таки грає свою роль. 144 проти 165 Гц і 1000 до 1 контрасту проти 800 до 1. Одним словом, по всіх параметрах абсолютно матриця краща. Відповідно, інсталюю її, дивимося, що з того в нас вийде. Ну і заодно, якщо ми вже пишемо екран, Покажу вам, що це все той же самий ноутбук, тобто у нас Edge Sample на місці. Якщо він був раніше модифікований тільки по одному пункту, це процесор, тепер він модифікований по двох пунктах. Процесор плюс 2К матриця зі 100% покриттям sRGB. Тепер, коли в нас все підготовлено до вклейки, ми поглянули на характеристики матриці, обезжирюємо оці вушка, на які в нас буде вклеюватися матриця. Для таких речей рекомендую вам використовувати ось такі проклейки, тому що наступна людина, хто буде працювати з ноутбуком, або навіть ви, якщо при якійсь ситуації потрібно буде зняти матрицю, зможете з легкістю це зробити. Якщо проклеїти просто на двохсторонній скотч, тоді може бути проблема. Відповідно, починаємо з проклейки-проклейки в ті самі посадкові пази, в яких були, воно тут промарковане на ноутбуку. У мене є готові отакі склейки, це дві пластикових картки, склеєні двостороннім скотчем. Поміщаю сюди, приклеюю. Ось так. Далі в мене є одинарні пластикові карти, я їх поміщаю сюди, приклеюю. Потім після встановлення матриці я їх зніму. Це будуть упори наші для матриці. І сюди один фіксуємо шлейф. Чудово. І тепер можемо вклеювати нашу матрицю. Спробую вам показати. В принципі, я думаю, і так все зрозуміло. Всі упори на місці. Знімаємо стрічку з проклейки. І тепер нам потрібно, ось таким чином я спробую сфокусуватися. Нам потрібно в ці всі упори інсталювати матрицю. Зараз ми її вклеїли точно з такою ж самою відстанню, як це було вклеєно на заводі. Як результат, ми можемо зняти оці упори. Матриця у нас вже зафіксована. Так, тут трошки тугіше вони знімаються. Нижній, останній. І після цього протиснути кнопку увімкнення. А поки ноутбук буде запускатися, я зроблю те, що я люблю саме більше. Матриця не нова, проте і ноутбук, як ми пам'ятаємо, експериментальний. Так, у нас є запуск, у нас є зображення. Картинка зразу ж відрізняється від штатної. І дивимося на параметри дисплея.
Розширені параметри. У нас є розширення 2560 на 1440 165 Гц. І у нас значно гарніше зображення, ніж те, яке було на рідній матриці. Ну і ось такий в нас вийшов результат. Ліва сторона вверх нормально, права сторона вверх нормально, низ нормально і зліва низ нормально. Загалом результатом я цілком задоволений. Звичайно ж, плюс-мінус від екземпляра до екземпляра там і по самому пластику бувають відмінності, і бувають відмінності по цих вушках, на які кріпиться матриця. Але перед тим, як знімати рідну матрицю, я собі вимірюю товщину, відповідно, по тих же самих пластикових накладочках. І орієнтуюся, в мене це з мобільних телефонів, з захисних плівок. І орієнтуюся, в мене вони є грубші, тонші, і орієнтуюся, скільки мені їх треба зібрати в бутерброд, щоб плюс-мінус матриця виглядала проклеєна, близька до заводу. Ось такий лайфхак. Якщо сподобалося чи було корисно, ви знаєте, що робити. Якщо не сподобалося, також ви знаєте, що робити. Чекаю вас в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.